Всім привіт! З вами команда сервісу Solvatech. Сьогодні у нас на ремонті безперебійне джерело живлення з чистою синусоїдою від фірми Polska Volt з дефектом не включається. Для початку спробуємо запустити пристрій від лабораторного блоку живлення. Судячи з звукових сигналів, бачимо, що наш пристрій зайшов у захист. Для подальшої дефектовки розберемо корпус і оглянемо пристрій зсередини. Після того, як ми відкрутили всі гвинтики, знімаємо кришку корпусу. Неозброєним оком бачимо згорівші силові транзистори. Відкручуємо 4 гвинтики, які тримають плату в корпусі. Також відкручуємо два гвинтики, які прикручені до радіаторів охолодження, що тримають два силові виводи трансформатора. Іноді вони бувають дуже сильно затягнуті або прикисли. Тоді нам в допомогу згодиться гайковий ключ на 8. Роз'єднуємо всі колодки, щоб можна було витягнути плату. Можна не боятися, що ви їх сплутаєте, так як кожен роз'єм унікальний. Для того, щоб не відпаювати силові кабелі з акумулятора, знімаємо клеми і протягнемо кабелі через отвори в корпусі. Плату дістали, корпус відкладемо в сторону. Пробуємо відмити нагар. Зазвичай я використовую очищувач тормозів або карбюратора. Придбати їх можна в будь-якому магазині автозапчастин. Також можна використати White Spirit або бензин калоша, але це більш жорстка хімія.
Після очистки відкручуємо згорівші транзистори від радіаторів. Вимірюємо опір резисторів, які були у районі обуглення. А саме найбільш підозрілі для мене були 4 резистори, які йдуть в ряд. Вони відповідають за зчитування напруги 220. Їх сумарний опір має бути 220-240 кОм. Показники зняв із робочого пристрою. Відпаюємо силові ключі, попередньо змастивши їх ніжки флюсом. Зазвичай в одному плечі згорають всі транзистори. Ті, які здаються цілими, потрібно перевірити мультиметром або транзистор-тестером. Ті, що я тримаю в руках, на перший погляд цілі, але вони мають тріщину, якщо придивитися. На всяк випадок відпаяємо інші мосфети для перевірки. Перевіряємо кожен мосфет транзистор-тестером. На щастя, всі 6 залишилися цілими. Далі за допомогою мультиметра обов'язково перевіряємо всі резистори, які стоять на затворах мосфетів. Їх номінал 10 Ом.
Також перевіряємо двохомні резистори, які з'єднують транзистори керування з силовими ключами. В нашому випадку один резистор має опір 91 Ом, його під заміну. На розборці знайшов такий резистор в SMD корпусі. Переходимо до заміни. Далі перевіряємо осцилографом сигнал, який йде на затвори мосфетів. Для зручності я підпаяю ніжки резисторів, щоб підключити щупи осцилографа. Для того, щоб запустити плату без корпуса, потрібно закоротити контакти роз'єма, куди підключається термопредохранитель трансформатора. Я використав шуруп. Під'єднуємо щупи осцилографа. А також підключаємо до лабораторного блоку живлення. Запускаємо плату, закоротивши два контакти, які підписані SV1, SV2. Бачимо хороший шим-сигнал. Це означає, що частина плати, відповідальна за керування ключами, не постраждала. Можна не боятися, що розірвемо мосфети. Отже, зробивши діагностику, попередньо виявили 6 згорівших мосфетів і один SMD-резистор на 2 Ома. Підготовлюємо плату для встановлення мосфетів. Наносимо термопасту на транзистори і встановлюємо їх у плату.
Для перевірки я вирішив поставити всього 4 транзистори, по одній штуці на плече. Пропаюємо виводи і обов'язково перевіряємо візуально, а ще краще мультиметром, чи вони не закорочені між собою. Пробуємо запустити плату з лабораторного блоку живлення з запаяними мосфетами. Бачимо хороший шим-сигнал, можемо встановлювати плату до корпусу. Ставимо плату в корпус і аналогічно розбірці збираємо пристрій. Зібравши до корпусу, перевіряємо пристрій від лабораторного блоку живлення. Бачимо, пристрій запустився і дає на виході 220 вольт. Підключаю у вихід пристроя свою 15 ваттну LED-лампочку. Підключаю пристрій в мережу 220, щоб подивитися на його реакцію. Пристрій побачив вхідну напругу і переключився на режим заряджання акумулятора.
Знову вийняв плату, щоб доставити інші мосфети. Після збирання протестував пристрій під нагрузкою приблизно 200 Вт протягом 2 годин. Працював від акумулятора. Поза кадром прикрутив кришку і видав пристрій клієнтові. Всім дякую за увагу.